Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, щиро вітаю всіх вас із святом Воздвиження Чесного Животворящого Хреста. Це дійсно велике свято. І кожен із вас, хто прийшов до церкви, слава Богу, але ті, хто, наприклад, чи слухають нас, чи чують, я все-таки вам раджу сьогодні прийти до церкви. Після служби, навіть якщо вже не були, прийдіть до церкви, до Христа. Прийдіть і доторкніться до Христа Животворящого. Це той день, особливий день, коли треба прийти до церкви і доторкнутися до Христа. Бачите, як хрест, який виставляється на воздвиження, це має бути хрест дерев'яний, і на ньому не має бути розп'яття. Це має бути просто дерев'яний хрест. Він може бути різьблений, ще якийсь, але він має бути дерев'яний і без розп'яття. Щоб іменно зберегти ту символіку, бо через дерево у світ прийшов гріх. Дерево, яке було заборонене. Диявол спокушав Єву, Єва, Адама і згрішили переступом. І через те дерево прийшов у світ гріх. І тому на дереві сталося відкуплення. Тому до, до, до Христа, дерев'яного Хреста і прибили. І тому, коли ми говоримо про воздвиження чесного животворящого Хреста, ми до, дотикаємося до історії Ісуса на Голгофті, до історії Адама і Єви, маючи в собі і гріховність, і маючи в собі покликання до святости. Тому сьогоднішній день, коли ми приходимо, тому ми, навіть це неділя, ми б'ємо поклони перед Христом, ідемо, цілуємо хрест. І тому кожен із вас, хто сьогодні був у церкві, молодці, прийшов до Христа, поцілував хрест. І ті, хто не змогли, маєте час до вечора, до вечірньої прийти до, до Христа, щоб віддати йому поклін. Сьогодні одноденний строгий піст. Піст починається від вчорашньої вечірньої і до сьогоднішньої вечірньої. Вечірня правиться після того, як зайде сонце. Тоді вже можна служити вечірню. Як правило, це починаючи з шістнадцятої години, сімнадцятої. Ми більш так традиційно служимо вечірню в дев'ятнадцятій годині. Так, що, щоб ви знали, скільки постити і доки постити. Бо то навіть так буває вчора ввечір, та то завтра піст, то що сьогодні ні. А сьогодні вже після служби, та то вже то до вечірньої. І так скорочуємо, що мало що се лишає. А ще в церкві відбув дві-три години, та й вже нема що і постити, ні? Так що <laughs> піст, щоб ви знали, починається з вечірньої і закінчується на вечірній. Одноденний строгий піст. Це сьогодні.